Please just tell me what's on your mind. 'Cause I don't have time to figure it out. Figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on.
Приїхали з магазину, покажу, що купили. Купили фарш, такий беру завжди свинина з телятиною, 10 яєць, олія рафінована, сир 2. Завжди беру ось такий клас Дамер з дирочками, 3 ось таких вафельних шоколадки, сливочки, хочу зробити пиріг сливовий, макарони, одні спіральки, одні такі, білизна для сина, для чоловіка, морква, 2 штучки, багато не беру, бо портиться швидко. Перець болгарський взяла, хочу нафарширувати перчик, кавунчик, надіюсь, смачний, цибуля червона до салатиків і жовта, бурячок, один на борщик, чіпси. Так, далі ось такі трубочки до чаю, до кави. Капуста ось така стожкова, довгенька. Такий салатничок взяла невеличкий. Для Мішельки корм. Печиво ось таке. Сік мультивітамін, дуже любимо такий у склі. Вершки постійно в мене є. Ще білизна. Йогурту 4 штуки взяла. Сметанка 18%. Масло ось таке. 3 сирочка ось таких. Рибка червона. Ось такий лосось підкопчений, 7,19 був по акції. Знову білизна. Взяла для пирога робити ось такого, як тарт. Скляна така тарілка, надіюсь, поміститься в мою духовку. Також взяли заварний цей гейзерну кавоварку. Чорну, ось така Berlinger Haus. Дуже класна ціна була 50 злотих в Кауфланді. Ще взяли сітку картоплі на 5 кілограмів. І взяли ще ось така банка 3-літрова, скляна, з такою пластиковою кришкою. Хочу накласти помідорів. Ось така закупка, це магазин Kaufland. Ціна вийшла десь 380 злотих. Приїхали кататися на велосипедах. Трішки вам познімаю в парку тут красу, качечки тут такі гарні, зелені.
Поїхали кататися.
Я тоже качу.
Ось так на днях ми вибралися покататися з сім'єю на велосипедах. Дуже давно хотіли вже разом ось так вийти і все ніяк не збиралися, ніяк не знаходили собі часу. Ось тут вже зібралися і поїхали кататися. Дуже нам сподобалося, робимо тепер це часто. Це дуже добре і для здоров'я, і для фізичного стану, дуже класно. Тому ми дуже полюбляємо кататися на велосипедах. І ось ми приїхали у парк Шльонський, це найбільший парк у Сілезькому воєводстві. Він 640 гектарів майже займає, це майже удвічі більше, ніж центр-парк у Нью-Йорку. Якщо вам це цікава інформація, дуже великий цей парк, тут дуже багато всього знаходиться у ньому. Є і зоопарк, і парк розваг Легендія парк, де є атракціони, можна покататися. І ось якраз я поруч проїжджаю зоопарку, і ось тут фламінго завжди біля паркану ходять, тому можна їх поспостерігати за ними біля паркану. І ось поїхала трішки парком познімати вам. Дуже подобається тут така велика територія. І тут, де більше таке розваги всякі, то більше людей ходить. А є доріжки, які йдуть прямо через ліс, та здається, ніби ти потрапив у ліс і катаєшся посеред лісу. Там так тихо, і лише пташечки співають, дуже приємно, і повітря таке свіже, чисте. Дуже класно так покататися, подихати свіжим повітрям, відійти від, можна сказати, від такого міського життя, де їздять автомобілі, поринути ніби у сільську якусь місцевість, можна сказати. Взагалі мені дуже подобається, що у цьому парку зроблені доріжки через увесь парк, і можна заглибитися, можна сказати, у саму глибину цього парку, де немає людей, і є майже на кожному кроці лавочки. Тобто ти собі катаєшся, захотів перепочити, зупинився, посидів, подихав свіжим повітрям, послухав спів пташечок. Дуже класно, дуже все продумано для людей. Тому трішки їжджу, тут катаюся, знімаю для вас цю красу, ділюся з вами і покажу вам якісь такі місцинки цікаві, які ще раніше вам не показувала.
Ну а зараз приготуємо з вами дуже смачний сливовий тарт. Для нього нам потрібно 300 г борошна змішати зі 100 г цукру, дрібкою солі, також додати чайну ложку розпушувачі, перемішуємо сухі інгредієнти і далі натираємо сюди 160 г вершкового масла на крупній терці. Воно повинно бути м'якеньке, таке температури кімнатної. І далі гарно його перемішуємо з мукою, можна сказати, трішки розтираємо для того, щоб утворилась така в нас однорідна пісочна маса. Взагалі всі пропорції я пропишу, як завжди, в інфобоксі, тому під відео заходьте, дивіться, обов'язково там завжди написані всі рецепти. Далі у цю масу додаємо одне яйце, виливаємо 4 столових ложки молока і перемішуємо це все до однорідності і збираємо все докупки, щоб воно так утворилось таке м'якеньке тісто. Ось так руками допомагаємо, воно дуже легко до кучі збирається. Збираємо ось в такий клубочок і відправляємо у холодильник десь на 30-40 хвилин, для того, щоб воно охололо, і будемо далі його формувати. В окремій тарілці замішуємо 3 столових ложки борошна, 1 столову ложку цукру і 30 грамів вершкового масла, також такої температури кімнатної. Ось так його розмішуємо з мукою, також робимо ось таке м'яке, еластичне пісочне тісто. Також зберемо його в маленький такий клубочок і відправимо у холодильник, щоб воно також у нас охололо, а далі покажу, що будемо з ним робити. Поки наше тісто в холодильнику охолоджується, ми тим часом приготуємо начинку. Для неї нарізаємо сливочки такими довгенькими полосочками і складаємо у тарілку.
Пройшло 30 хвилин, я дістала тісто і ось починаю його розподіляти по формі спеціальній для тарта, яку я вам показала, що я купила. І ось так викладаю його тоненько на дно і по стіночках до самого верху форми. Розподіляю руками, воно дуже м'яке, еластичне, гарне тісто, тому легко і дуже його формувати. Далі я у сливки додала 2 столових ложки крохмалу. У мене був картопляний, можна взяти кукурузний. І викладаю усі сливочки ось так по кругу, рядочками до серединки. Далі заливаю 100 мг йогурту. У мене солодкий йогурт зі смаком полуниці, можна взяти будь-який на ваш смак, який вам подобається. І зверху натираю на крупній терці ось цей шматочок, маленький колобочок тіста, який ми окремо робили. Він дуже легко натирається, так як охолоджений. І відправляємо в духову шафу на 200 градусів десь на 45 хвилин. І ось такий тарт дуже гарний, смачний вийшов. Ми його з'їли дуже швидко, навіть не встигли дуже сильно його охолодити і роздивитися. Ну, дуже смачний виходить. Будемо його робити також із різними начинками. Хочу наступний зробити з полуницею, тому також вам покажу. А зараз буквально декілька хвилинок поділюся з вами вже осіннім декором з магазину Home&You. Була тут в магазині, далі покажу вам, з якого приводу я тут була. А ось трішки познімала вам, показала ось цю вже осінню красу. Небагато, тому що дівчатка саме розставляють все, вже починається такий сезон осіннього декору по магазинах. Дуже рано в них тут це все розпочинається. І мені дуже цікаво вже було це все розглядати, тому вирішила, звичайно, і з вами поділитися, познімати різні ці баночки вже такі у формі гарбуза. Я думаю, що це тут є і форми для випічки, дуже красиві з їжачками, дуже багато різного декору, багато кружечок, тарілочок, також з використанням шишечок, віночки є, дуже багато різних. Взагалі ще не все розставили. Я думаю, що ще декілька днів все буде вже на своїх місцях, і тоді можна буде такий великий огляд зробити, якщо, звісно, вам таке подобається, тому що мені це дуже подобається. І, звісно, я також буду чекати якихось гарних цін для того, щоб щось купити і також робити осіннє декорування вже у себе вдома.
And feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work.
Була в магазині Home and You. У мене ж є карточка, мені чоловік подарував на нашу річницю. Тому там сказали, що можна частково витрачати, не обов'язково за один раз. Я собі взяла ось такі дві баночки керамічні. Снекс. Написано з бамбуковими кришечками. Все, як я люблю. Плотненько закривається. Важкі такі хороші баночки, мені здається, вони десь на літр приблизно. Не написано наскільки. Ось така їх крайня вже ціна 46 вони були. Також зайшли в Carrefour взяти деякі продукти нам додому і взяла ось таку ще маленьку каструльку, 25 злот вона була, тому взяла її, бо мені не вистачає часом щось таке трішки підігріти, то ось така навіть тут є такий отвір, такий, щоб легко було наливати, як кувшинчик. Буду зараз готувати в духовці перчик фарширований, тільки не так, як зазвичай в цілому перчику, а ось такий половинками. Порізала на половинки його, вже помила, не парила, просто ось такий, як він є сирий. Розрізала тут, зробила фарш до нього. У мене 200 грамів сирого рису, 200 міліграмів, точніше склянкою міліграмовою. Міряла 200 міліграмовою, 200 міліграмів мене сирого рису. Я його відварила, як зазвичай. Тут пів кілограма фаршу, у мене свинотелячий фарш. Далі морква невеличка і цибулинка середня. Обсмажила цибульку з морквою, додала туди 2 ложки повних такі з гіркою томатного соусу. І сюди додала, поперчила, посолила, перемішала. Ось така начинка буде. Буду зараз фарширувати ці перчики і викладати на деко.
We're falling down. What's happening right now? I think we're falling down. I think we're falling down. I tried so hard to make you happy, and I know that you tried your best as well to make me smile.
У мене така мілка форма, то я трішки наливаю водички десь до пів форми, щоб вони ніби трішки якби тушкувалися у цій водичці, а не приставали і не горіли до дека. Далі через 50 хвилин я дістала їх і посипала тертим сиром, відправила в духову шафу ще буквально на 5 хвилиночок. Випікала їх при температурі 250 градусів.
We will never work this
І ось така смачна вечеря у нас вийшла. Дуже ми полюбляємо фаршировані перчики в будь-якому вигляді. Тому спробуйте, якщо ще не пробували. А далі ми з чоловіком вийшли ввечері удвох прогулятися, син не захотів, залишився вдома. А ми вийшли трішки прогулятися, поїсти морозива до ось цієї стіни, яка у нас неподалеку від дому. Дуже добре біля неї сидіти, дихати цим повітрям. Посиділи трішки на лавочці, поїли морозиво, взяли з собою Мішельку. Вона захотіла також, і я її познімала трішки, вона так кумедно сиділа біля нас на лавочці, положила голову чоловіку на ногу, він її тут гладить, і, звісно, Мішель, що ще треба? Сидіти, щоб її тільки гладили і чухали. Більше їй нічого не треба, це найкраще для неї задоволення.
We're falling down. What's happening right now?
На такій вечірній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте за підписку, не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. Усім па-па!
To make you happy. And I know that.